А я запрошую самих найкращих в АТБ. І сьогодні наша улюблена акція сім днів, або якщо я, як я ще називаю, промгрупа в магазині АТБ, наша улюблена з вами. Хочу подякувати вам за коментарі і за ваші вподобайки. Я дякую кожному з вас. Дякую, які ви ставите вподобайки особисто мені за мою роботу. Я дуже-дуже вдячний вам. І давайте подивимось із... Почнемо з ковдри. Вона така величезна, розмір два на два п'ятнадцять, а з додаванням бамбуку гіпоалергена зберігає свіжість, регулює теплообмін. Ну, ще написано, що вона стьобана і зимова. Вироблено в Україні, також ви отримаєте кешбек. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень ціна її. Ну і ще такий хороший кешбек на вашу карту. Так, це в кого машина, дуже хороша щітка зранку, коли виходите, змітати сніг, якщо ще лід, то ось шкребок для льоду. Ціна такої штучки зі знижкою сорок відсотків сто сорок дев'ять гривень. А тут лампа, точніше дискокуля зі, зі світломузикою та ем пе три плеєром. Я так зрозумів, що вона буде блимати, світитись та крутитись під ритм музики. Ну, не знаю, чи зараз ще до свят. Я навіть ялинку не маю настрою ставити, скажу вам чесно. Так, ю ес бі, режим живлення, бездротове з-, е, з'єднання. Бачите, дійсно вона світить різним кольором. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Є інструкція, є гарантійний талон, є пульт керування, це досить зручно. І хочу сказати, що вона працює від розетки, це взагалі круто. Ось такий а, вигляд в неї. Я хочу сказати, не маленька, досить така добра. Подушки, це, мабуть, вже швидше для дітей у кімнату з такими візерунками. А якщо точніше, зимові звірята. І зверніть увагу, усі різні. Розмір подушки сорок на сорок, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ще хочу показати ось такі подушки. Теж цікаві досить, звірята. Не пам'ятаю, чи я вам показав ціну на дискокулю, триста сорок дев'ять гривень. Тепловентилятор. Відкривати не будемо, такий самий, як на картинці, хоча, може, зараз і відкриємо. Ой, ціна, дивіться, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це під ноги можна поставити собі, правда ж, на роботі, десь в офісі. Ой, я хочу сказати, що він дуже стильно, такий вигляд в нього дуже стильний. Ну, одне положення, кнопка вмикати-вимикати і також гарантійний талон. Це для автомобіля, стартові дроти двісті сімдесят дев'ять гривень.
І хочу вам показати тапці домашні. Так, декілька кольорів є. Зараз я відкрию, покажу вам кольори. Так, два кольори, ось такі ніжні, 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 а, з штучним хутром. І ось такий ще також візерунок такий цікавий. Тверда підошва. І ціна таких тапців. А, навіть написано напівчобітки сто сімдесят дев'ять гривень. Колготи, бачу, що всі двісті ден, мабуть, розмір і М-ки тут є, і L-ки, і ікс ель-ки, і три ікс ель, двісті ден. Ціна колгот сто гривень, заокруглюю ці копійки до більшого. Льодоступи <clears throat> із шипами, ну такі звич-, звичайнісінькі, тобто їх привозять кожного року. Ціна сто гривень, тільки зими нема, та й, мабуть, хай і не буде. Комплект зимової чоловічої натільної білизни, матеріал сто відсотків поліестер. <clears throat> На жаль, сто відсотків поліестер я би таки не вдів, мені одразу все буде колоти і мені буде дуже, дуже спекотно в поліестері. Ціна такого комплекта чотириста сорок дев'ять. Скатертини на стіл, дивіться, святкові такі, зараз подивимось. А, це навіть не цей, як його називається, не скатертина, а ранер, ось. Так як на малюнку, бачите, зображено. Ось такий ранер, а розмір десь я бачив, а, це я бачив ще в цьому, як ми з вами дивились анонс. Розмір два на тридцять три, тобто отак він іде два і ось так тридцять три. Ось такий золотавий, ой, ще дивіться, такі бамбулетки гарні. Ще бамбулетки. Золотава, срібні сніжинки і ось така ялиночка. сто сорок дев'ять гривень. І також привезли, а, скатертини. Написано, що дуже легко відмити будь-які плями. Розмір метр сорок на два, сто відсотків поліестер. Ось така ніжна пудрова. Ще ніжно-пудрова. А що тільки декілька кольорів. Ой, зелена дуже гарна. Зелена. І ось така сіра, срібна. Скатертина сто дев'яносто дев'ять. Хочу показа-, показати рукавиці. Ось такі. М-м, Класік написано. В трьох кольорах. І ось такі з візерунком. Також в трьох кольорах. сто гривень. Тут капці чоловічі, зараз подивимось. Темно-сині, чорні. Ось такі капці чоловічі. Прошита дратвою підошва. А, і ще й темно-темно-сині.
Капці домашні чоловічі двісті двадцять дев'ять. Дитяча шапка та баф для малечі. Ось така двійка. Зараз покажу <clears throat> кольорі, кольори. сто тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які ще й два бомбони. Шапка і а, баф іде в колір шапки. Ось така двійка цікава. Чоботи жіночі. Зараз я відкрию. Хочу сказати, самі звичайнісінькі. Тут балон, щоб не намокало, всередині штучне хутро, йдуть на замочку. А штучний ось такий замш. І антиковзуюча а, підошва. Зі знижкою чоботи п'ятсот дев'яносто дев'ять. Хочу показати ось такі шкарпетки домашні, антиковзуюча підошва, і ціна лише сто гривень. Дивіться, якщо у вас холодно, ось можна купити ось такі шкарпеточки, і вам буде тепло. Дійсно дуже хороша ціна сто гривень. Я знаю, що їх продавали по сто п'ятдесят, навіть ще й дорожче. Навушники бездротові, працюють від Bluetooth. Ціна таких навушників, навіть є ще мікрофон. А навушники по двісті сімдесят дев'ять. Це в автомобіль електрокружка автомобіля на чотириста мілілітрів. Працює від ю ес бі, а, від зарядки від прикурювача. Ось. сто дев'яносто дев'ять. Підставки на стіл під гаряче, вже в новорічному дизайні. Навіть є абетка і таблиця множення з іншої сторони. Це забули. Осінь така. Осінь вже закінчилась. Фруктова. Досить добре, що вони з двох сторін різні. Кавуська. По двадцять гривень. Так, тут ще щось заховалось у нас. Давайте подивимось. А, термометр. Ось такий термометр. Навіть з годинником написано. Ще й годинник-термометр сто шістдесят дев'ять гривень. Трійні, трійник. Ну, зараз будуть також купувати під гірлянди на ялинку п'ятдесят п'ять гривень. Хочу вам показати туалетні водички. А, приїхали в АТБ по ціні сто дев'ять гривень, сто мілілітрів. Аромати жіночі та чоловічі. Арома масла. Навіть, бачите, є, щоб долари прибували. І а, антипростудний. Це мені, мабуть, треба. Так, ціна. Ну, по сорок гривень вони, я ще пам'ятаю. Хочу сказати, це справжній витвір мистецтва. Подивіться, яка гарна брош.
Ціна по сто гривень. Тут ще я знайшов, а, це краби, чи це такі заколки? А, такі жемчужинки чи перлинки з перлинками. Ціна тридцять гривень. Дорожня косметичка, давайте відкриємо, подивимось, що це за косметички такі. Я вам хочу сказати, що вона дійсно виглядає, має вигляд, як ніби якась фірмова. Дійсно, дивіться, як цікаво вона зроблена. І такий колір, дійсно, як по-багатому, по-багатому, по-французьки. Ось така ніжно-пудрова, ніжно-рожева. Дивіться, це от від Шанель чи що воно. Ще біла ось така є. Ну, чорну відкривати вже не будемо з вами, добре? Дівчата, це просто лакшері. Я не витримав, я відкрив чорну, хочу вам всі показати, тому що, ну, прям Дольче Габбана віддихає. Дольче Габбана віддихає. сто п'ятдесят дев'ять гривень лише. Так, а, ну, надіюсь, я вас трошки розсмішив. Набір форм для випікання. Три штуки, велика, середня та маленька. Розмір я ось так вам поставлю, сподіваюся, вам видно. Антипригарне покриття, написано, що преміум якість. Ціна такого набору з трьох форм. Так, навушники, олія. Набір форм двісті сімдесят дев'ять. Це зі знижкою тридцять відсотків. Крем «Сила лошаді», охолоджуючий. Ну, ви всі цей крем знаєте, для капілярів. Тут триста грамів, шістдесят гривень. Досить важка, я думав, таке буде, знаєте, легеньке, досить важка ця сольова лампа. Корисні властивості. Зараз відкриємо, подивимося, світить вона ще. А, і, і що ще? Мабуть, лікує, треба цим дихати, якщо я не помиляюсь. Ось така лампа. Це тішить мене, що не потрібно батарейок. Лампа а, сольова, що змінює колір, двісті дев'яносто дев'ять. Набір для педикюру та манікюру. Ось такий набір, він часто буває в магазині А Т Б, я помітив. Ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, привезли до нас вимірювач артеріального тиску автоматичний, торгова марка Гамма, п'ять років гарантії. Ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Картина з п'ять де чи три де ефектом. У нас такі в дитинстві були календарики, маленькі такі, знаєте, і ми називали їх переливні календарики. Ну, переливаються. А зараз це називається три де. Не знаю, чи камера передає, але ефект три де видно. Знайшов цінник сто дев'яносто дев'ять гривень, три де ефект. Фарба для волосся палет по вісімдесят гривень. Усі знаєте цю фарбу. Ой, добре, не витягую. А тут у нас ще ось такі привезли рушники. Один вафельний, як кажуть, а другий ось такий а, святковий новорічний. Так, ціна, зараз скажу вам, розмір тридцять вісім на шістдесят три. Так, я хотів показати, думаю, тут їх багато є, але ні, тільки два вида. Ось такий з зеленим і ось такий з червоним. Набір рушників сто п'ятнадцять гривень. А далі тут у нас сковорідка чавунна на двадцять сантиметрів. Давайте відкриємо, подивимось. триста дев'яносто дев'ять гривень. Чесно, я думав, вона буде трішки більше, але пожарити, посмажити стейк, яєчню, ага, можна буде. А далі у нас стакани, склянки, ось такі невисокі, новорічний принт. В наборі три штуки, а склянка на двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сто тридцять дев'ять. Також привезли чашки а, в новорічному дизайні і навіть є ще Том і Джері, мультик з дитинства, пам'ятаєте ж, правда? Так, кухоль на триста двадцять мілілітрів, шістсот п'ятдесят гривень. <laughs> Вибачайте, це я вже торможу трішки, шістдесят п'ять гривень. Також привезли стопочки, шість штук в упаковці, новорічний дизайн на п'ятдесят сім мілілітрів. сто тридцять дев'ять гривень. Хто не підписався на канал, хто перший раз на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові акції, знижки в магазині, з того чи іншого магазину, щоб ви були в курсі. Так, тут у нас каструля на два і чотири літри з кришкою. Кришка скляна прозора. Бачу в двох кольорах. Сіра і ще, мабуть, чорна. Ні, а коричнева бачу. Добре. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Бокси, набір боксів в упаковці три штуки з кришкою. Закривається з двох сторін. Ось така піраміда Хеопса. А, є, бачите, а, з такими помаранчевими кришками, є прозорими. В наборі три штуки. Найменший на літр сто п'ятдесят, середній на два і великий на три з половиною літри.
Ціна сто тридцять дев'ять. Чайники а, емальовані на літр двісті сімдесят з кришкою. Він точно? А, ні, це якийсь код. Він на літр заварник, це літровий. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Порційні салатники Люмінарк. Діаметр дванадцять сантиметрів, сорок сім гривень. Хочу показати ось такі тарілочки прямокутні. Теж, можна сказати, новорічний Merry Christmas, різдвяний дизайн. Ціна такої тарілочки сто дев'ять гривень. Розмір бачите на екрані. А це набір мисок з нержавіючої сталі. Пакування з п'яти штук. Дивіться, бачите, розмір вказаний. Бачите, добре, я думаю, сподіваюсь. Матеріж-, матеріал нержавіюча сталь. Ну, відкрити їх не можна, тому, ну, ви знаєте, що це таке. Господинки знають, в теплій воді заборонено мити в посудомийній машині. Тільки мити в теплій воді. Ціна цього набору триста п'ятдесят дев'ять гривень. Набір ємностей для спецій в металевій підставці. Хочу відкрити, тут шість штук, кожна йде на дев'яносто мілілітрів. Так, зразу ціну покажу, бо я можу забути. сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу сказати, що дуже а, так гарно ергономічно зроблено. Хто користується спеціями постійно, можна придбати. Я привик спеції тримати у пакеті, але набір цікавий. Набір кухонного начиння. Тут дев'ять штук усього. Дерево, пластик. Мені подобається дуже поєднання дерева та пластика. А, так, ну якщо можна буде відкрити, ми зараз я подивлюсь. Відкрию, обов'язково покажу. В наборі є все, що необхідне для а, цього, скажіть мені. Ну, все, що, що, все, що потрібно в кухню. Ціна такого набору зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Я відкрив, щоб показати вам усі кольори. Тут є ось такий чорний, можна сказати, фісташковий і а, сірий. Дуже гарно зроблено. А, дерев'яна сама ручка. Я вже говорив, що мені подобається поєднання дерева, силікон, дуже хороша якість. Звичайно, що Китай, але бачу такий фірмовий Китай. Ось, і я скажу, що я би сам не відмовився від цього а, такого чудового набору. Хоча в мене є а, все окремо, але дуже органічно, коли все, всі оці, це приладдя в одному кольорі поєднуються одне з одним.
Привезли гейзерну кавоварку на триста мілілітрів. До речі, який вам набір сподобався більше? А сірий, фісташковий чи чорний? Залишайте свої коментарі. Буде дуже цікаво а, почитати. І чи дійсно він вам сподобався так сильно, як мені. Так, я ціну сказав триста дев'яносто дев'ять. А гейзерна кавоварка Крауф по чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це вже зі знижкою. І мені здається, що їх швидко розберуть, тому що ціна така ще нормальна, в інших магазинах дуже дорога а, кавоварка. Чашка з кришкою на чотириста мілілітрів я хочу відкрити і показати вам. Так, ось такі чашки, силіконова кришка. Кришка запечатана, тому я не розриваю а, пакування. Закривається герметично. І в трьох, а точніше в двох кольорах, два зелені, два червоні, але візерунки на чашках різні. Ціна такої чашки з кришкою двісті сорок дев'ять гривень. Дуже багато книжок для малечі привезли. Серія «Оченята» по сорок чотири гривні. Різдвяні історії, дуже цікава, гарна книжка, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Енциклопедія також по триста п'ятдесят дев'ять. Досить цікаві такі ручки. <laughs> Санта-Клаус, пінгвін і сніговик. Ціна таких ручок п'ятдесят гривень. Набір для творчості, водна розмальовка, дуже цікаво для малечі, для самих маленьких, дев'яносто п'ять гривень. Є для хлопчиків та є для дівчаток. Ну і, звичайно ж, дуже багато усіляких іграшок. Я вам хочу побажати самого найкращого дня, щоб у вас все було добре. А, і зустрінемось з вами вже в наступному ви, е, відео. Економних вам покупок. Всього найкращого.